Від сьогодні до сьомого січня буде збільшена поліцейська присутність у вечірній та нічний час доби. Закликаємо громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, дотримуватись вимог комендантської години та не використовувати піротехнічні засоби. Порушники, які будуть нехтувати цими вимогами, будуть нести відповідальність відповідно до вимог законодавства. Поліцейські разом з іншими правоохоронними органами, військовими та громадськими формуваннями патрулюватимуть вулиці населених пунктів області. Під час богослужінь поблизу храмів чергуватимуть наряди поліції. Вже розгорнута робота ситуаційного центру. Ми цілодобово моніторимо обстановку в регіоні. У разі перевантаження спецлінії сто два діятимуть додаткові номери, вказані на екрані. Розважальні заклади мають завершити свою роботу із врахуванням комендантської години, аби громадяни вчасно дісталися додому. Наголошуємо, що продаж та використання петард і феєрверків заборонено в умовах воєнного стану. Бажаємо вам зустріти прийдешній рік безпечно.